Компанія Motorola відновлює активну роботу в Україні, поступово розширюючи свою лінійку смартфонів, одним з останніх доповнень якої став Moto G72. Модель пропонує багато цікавого за відносно доступний цінник, тож подивимося, чи зможе вона відновити цікавість покупців до колись легендарної лінійки смартфонів. Попри тенденцію виробників смартфонів до економії, Motorola пропонує в комплекті зі смартфоном не тільки зарядний пристрій на 33 Вт та кабель USB-C, але й силіконовий чехол. Правда, захисної плівки на екрані смартфона немає. Moto G72 – це 6,6-дюймовий смартфон з вирізом під фронтальну камеру по центру екрана, виконаний у тонкому пластиковому корпусі. Тильна кришка апарата трохи закругляється по краях, а грані майже плоскі, що разом із матовою поверхнею забезпечує комфортне використання. Не в останню чергу завдяки відносно невеликій вазі смартфона, яка складає всього 166 грамів. Загалом в дизайні моделі немає нічого особливого, можна хіба що виділити акуратний, майже квадратний блок камери, який ледве виступає з корпуса. Попри використання пластика, Moto G72 дуже добре зібраний, корпус відчувається монолітним, він не скрипить та не продавлюється. Цікаво, що апарат навіть має сертифікацію IP52, тобто в нього є базовий захист від пилу та крапель води. 6,6-дюймовий екран Moto G72 отримав OLED-матрицю з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Для своєї цінової категорії це хороший набір характеристик, сам же дисплей пропонує яскраву передачу кольорів. В налаштуваннях можна обрати з двох варіантів передачі кольорів – природній та яскравий. При регулюванні яскравості вручну її максимальний рівень досягає трохи понад 500 ніт, в той час як в автоматичному режимі вона може підійматися до 1000 ніт. Це дозволяє комфортно читати дисплей на вулиці при яскравому світлі. Окрім того, в налаштуваннях можна увімкнути опцію запобіганню миготінню екрана при низькому рівні яскравості. Смартфон оснащено оптичним сканером відбитків пальців, який розташований у нижній частині дисплея. Він не надто швидкий, проте доволі точний. У Moto G72 встановлений процесор MediaTek Helio G99. Об'єм оперативної пам'яті смартфона складає 8 ГБ, а вбудоване сховище даних досягає 128. Останнє можна розширити картами пам'яті microSD за рахунок другого слота для SIM-карти. Цікаво, що й оперативну пам'ять можна збільшити на 2 ГБ шляхом виділення цього об'єму з вбудованої пам'яті. З процесором Helio G99 можна розраховувати на комфортну роботу з інтерфейсом та застосунками операційної системи Android. Та навіть на ігри, включно з Asphalt 9 на середніх налаштуваннях графіки та Diablo Immortal, а також менш вибагливих ігор. Враховуючи економну платформу, корпус Moto G72 практично не нагрівається навіть під високим навантаженням.
В Moto G72 виробник поки що вирішив залишити операційну систему Android 12. При цьому вона продовжує отримувати патчі безпеки, хоча і не найактуальніші. Motorola планує оновлення пристрою до Android 13, але поки що не повідомляє, коли це має статися. З користувацької точки зору різниця між двома останніми версіями Android не надто велика, і у випадку з Moto G72 використовується стоковий інтерфейс, лише доповнений невеликим набором опцій від самого виробника. Всі вони доступні як через стандартне меню налаштувань, так і в окремому застосунку Moto. В ньому користувач може міняти тему, шпалери, іконки та шрифти інтерфейса, активувати додаткові жести та опції дисплея. Наприклад, щоб він не вимикався, коли користувач на нього дивиться. Смартфон отримав три основні камери: 108-мегапіксельну ширококутну, 8-мегапіксельну надширококутну та 2-мегапіксельну макро. На перший погляд, доволі непоганий набір для моделі нижче середнього рівня. Втім, як це часто буває, кількість мегапікселів не завжди відповідає якості. Вдень при хорошому освітленні можна отримати фото відносно хорошої якості, а от вночі на знімках з'являється більше шуму та значно зменшується деталізація. 8-мегапіксельний надширококутний модуль вдень робить фото з посередньою деталізацією, дається взнаки роздільна здатність та невелика матриця, що вночі тільки погіршується через брак світла. 2-мегапіксельна макрокамера з фіксованим фокусом може стати в пригоді, якщо вам треба розгледіти щось дрібне, або ж ви просто захоплюєтеся макрофотографією. Проте загалом сценаріїв її використання не так багато. Фронтальна камера в Moto G72 16-мегапіксельна, підходить для відеодзвінків та старається робити гарні селфі, одразу застосовуючи фільтр згладжування шкіри. В цілому смартфон не може похвалитися видатними можливостями для фотографії, проте їх буде достатньо для невибагливих користувачів. Moto G72 оснащений доволі голосними стереодинаміками з підтримкою програмного забезпечення Dolby Atmos, яке підлаштовує звучання під певний тип медіа, наприклад, під музику чи фільми.
Шановні пані та панове, ви слухаєте 15-й епізод другого сезону «Радіо на межі». Мене все ще звати Ігор Сушон.
Окрім того, в смартфоні є 3,5 мм роз'єм для підключення дротових наушників та навіть FM-радіо. Очікувано до своєї цінової категорії пристрій оснащений звичайним вібромотором, який має фіксований діапазон дії, тому однаково працює як при вхідному виклику, так і при наборі тексту на клавіатурі. І якщо при дзвінку логічно, щоб вібрація працювала якомога сильніше, то при наборі тексту хочеться м'якшого відгуку. Попри тонкий корпус 7,9 мм, смартфон отримав акумулятор на 5000 мАч та завдяки не надто вибагливій платформі забезпечує хороший рівень автономності. В тесті автономності Moto G72 зміг протриматися майже 14 годин. При повсякденному використанні можна розраховувати на впевнені півтора дня роботи, але за потреби смартфон можна буде швидко підзарядити від 0 до 50% Moto G72 від комплектного блоку живлення на 33 Вт заряджається до 30 хвилин, а повна зарядка займає трохи понад годину.
Moto G72 хороша робоча конячка, яка пропонує якісний дисплей, достатній для основних завдань рівень швидкодії, стереозвук та хорошу автономність зі швидкою зарядкою. Проте модель не для тих, хто розраховує багато фотографувати, особливо при недостатньому освітленні.